Навкруги лунає спів, ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Апостолівський центр вас усіх вітає, здоров'я та наснаги щиро всім бажає. Цікаве завдання отримали ми – рецепти страв козаків віднайти. Споживали козаки переважно варену, тушковану і печену їжу. Навіть з упольованої дичини переважно варили юшку, а не смажили її на рожні. Раніше здобувачі освіти нашого навчального закладу знайшли та відродили рецепт козацької рибної юшки і назвали її юшка по-кутянськи. А сьогодні Юхимук Настя та Варфоломєєва Ліза приготували куліш козацький з грибами, книші з пшоном та буряковий квас. Допоможе йому цьому Савченко Михайло. Тож, куліш козацький з грибами. Справжній куліш готується на свіжому повітрі, просто неба. Тому і друга назва цієї страви – надвірна каша. Першим в казанок відправити нарізане кубиками сало. По-перше, це неймовірний аромат. А по-друге, якщо до витопленого жиру додати нарізану цибулю, то потім куліш ніколи не пригорить. Так ми і зробили. Далі додати попередньо промиті та замочені сушені гриби разом з водою, у якій вони замочувались. Довести до кипіння. Потім закласти промите та ошпарене пшоно. Пшоно – це основний інгредієнт кулішу. До речі, козаки використовували спеціально оброблене пшоно. Для цього його промивали, смажили в лляній олії, просушували і возили в спеціальних торбочках. Воно швидко розварювалося і було смачне навіть без сала. Потім додати нарізану кубиками картоплю. Козаки картоплю використовували рідко, в основному трофейну. Наприкінці додати сіль, спеції, зелень та часник.
Ось і готовий наш куліш. А ще до куліша ми спекли книші з пшоном та приготували буряковий квас. Книші готували з житнього борошна, іноді пшеничного. Вони мали вигляд коржів, начинених смаженим салом і цибулею. Ми ж використали начинку з пшона та варених яєць. Козаки готували цю страву переважно на свята, які випадали в піст, поминки, проводи. Буряковий квас пили сам по собі і готували на його основі різні страви: смачний пісний борщ, квасок, холодник. Долучайтеся і ви разом з нами до гастрономічної історії України.
Готуйте та смакуйте разом з нами!